Не знаю, що це мода. Мода — це коли дівчата вбираються гарно, плаття надягають.
Мода — це краса. Дітки модні — це ті, які гарно вдіваються.
Мода — це красота.
Мода — це там, де люди вдягнуті в модному.
Ну, це стиль. Ну, що гарні люди.
Це дуже гарно вдіватися. Це коли всі такі красиві ходять, такі стильні. Мода — це там, де гарно вдягаються. Я вважаю модним красиву одежу і гарний макіяж.
Я думаю, що це те, що як красиво одягатися. Це коли всі стильні, красиво одягнуті. Це красивий.
Це коли гарно вдягаються. Модна буває куртка, плаття.
Мода — це гарно бути, виглядати. Мода — це красиво вдіватися, це бути красивим.
Мода — це одягатися красиво. Не все модне, що гарне.
Мода — це красиві платтячка, юбочки, штани, кофточки. Модно бути добрим, вічливим, делікатним.